Доброго ранку, вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов і хочу зараз показати, 27 липня була негода, буран, до чого призвело. Отже, ось скільки позбивало груш. Звичайно, дуже там якісь парочку груш залишилося, але все обсипано грушами. Також багато позбивало яблук, слив. Ось сливи все збило на землю. Ще не дозрілі, все побите. Жаль, звичайно, врожай. Все лежить на землі. Ось ще сливки в деяких місцях залишилися, не дозріли. А там, де зверху, то вже позбивало, немає нічого. От залишилося трохи слив пісарді, мабуть, все-таки це прищепи. Ось все понагинало, попідв'язували. Гілля просто лежить на землі, тому що його все, такий буран був, все тіліпало, понаклоняло, ось попідв'язували десь щось може, щоб, по-перше, що і урожай був непоганий. Все оббило, лежить скільки яблук. Жаль, звичайно. Але нічого не зробиш, слава Богу, що так все добре. Це ось гілки понахиляло, позбивало. Також валяються багато на землі. А ось що зробила з яблунею. Дуже жаль, гарна яблуня.
Вирвало он прямо корінь. Сам від корня дерево відірвало. І ось вся яблуня заповнена яблуками. Просто дерево лежить на землі. Не всі поламала, але щось такі яблучка маленькі. Звичайно, що їх багато, потрібно нормувати. Тут, звичайно, дуже жаль. Ну, що зробиш? Буває таке. І ось полукарликова яблуня. Тут також її практично положила на землю. Тут її попідв'язували, піднімали, тому що лежала на землі. Так що ось також лежала, аж утворилася яма від того, що дув південний вітер і прямо клала їх. Ну, так, взагалі це такий урожай грушок. Взагалі-то, крім одної, яку зламало, то ще нічого. Отакі наслідки негоди. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Бажаю всім гарної погоди.